Також встановлено 28 березня 2016 року, що в четвертому томі, аркуш сторінка 78 знаходиться ухвала судді Снятинського районного суду Бородовського від 25 липня 2014 року. Вона знаходиться теж в мене відповідає, вона далі знаходиться тут, якою чітко встановлено про протиправність ухвали від 22.07.2014 року про закриття провадження. Тобто ця ухвала не підписана в оригіналах справи, не підписана суддею Бородовським, а вона підписана суддею Боднаруком. Тобто ухвала суду від 25 липня підписана в кінці Боднаруком. Значить, встановлено було на 3.06.2015 року, я зробила фотокопію, що вже тоді, на той час, за аркуш сторінка 80, я робила фотокопію тоді, в матеріалах справи в апеляційному суді дивилася, значить, тоді вже була підсунена ухвала без Боднарука, а підпис без фіксації, хто головуючий, просто підпис, невідома карлючка. Ось і в мене таке саме. Тобто в оригіналі ми дивимося, тоді, коли я зняла оцю карлючку без підписа судді Бородовського. Тобто там не зазначено, не надруковано суддя Бородовський. Тобто вже появилася вона у 2015 році, появилася про те, що вже, хоча з карлючкою, хоча не друкована.